Вітаю, дорогі друзі та підписники! І в нас світло є чи немає, а робота завжди знаходиться. І сьогодні ми готуємо паштет із свинячої голови. Голова з в'єтнамсько-корейського поросяти плюс хребет я додаю. Наразі я гарно все ретельно перемішую. Після того, як додала сюди спеції і сіль, також змелену цибулю. Приблизна вага суміші около 7 кг. На цю ж вагу я додала 6 курячих яєць. Все ретельно-ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Також додаємо обов'язково бульйон, бо суміш виходить загустою. На цю десь суміш я додала около 1,5 літри бульйону. Але тут конкретно скільки немає такої кількості. Дивимося по самій суміші. І, як завжди, все розкладаємо в баночки. Баночка не повна, і все вийшло в мене тютілька в тютілька, ну просто ідеально.